Ясно. Ладно, йду я там робити. Заходьте в гості.
Добре. Пока.
Сміття від.
Максимально, щоб воно назад уходило. О, типу, звів, тут дірка, тут дірка. Ну, як звичайний приціл.
Ага.
Звів, прицілився, натискаєш на цю кнопку. Нормально.
Біжи.
Ты смотри аккуратно с курком там.
Ні, поки не знімай, прицілився, потім знімай.
Ага.
Встаєш, затискаєш його, стискаєш приклад під пахвою.
Бо сейчас вверх стрельнет, блядь,
Все?
Да? Ми стріляємо по необхідності. В принципі, ворог організовує вилазки до нашої території приблизно раз на добу в середньому. Буває таке, що декілька разів на добу, буває дні, коли абсолютно затишшя. От, в основному це в вечірній час, коли починається темрява. От, а обстріли артилерійські, мінометні обстріли відбуваються цілодобово, як з нашої сторони, так і з їхньої. Ну, тут, чесно кажучи, ми навіть не в курсі про ці перемир'я, коли вони починаються, коли закінчуються, тому що ми відрізані від засобів масової інформації. З каналів тут тільки російські і сепаратистські, тому бувають такі перемир'я, про які ми навіть і не в курсі. Тут всі дні абсолютно однакові, незалежно від того, що там в Києві оголосили, є перемир'я чи немає. Стріляють завжди. Керівництво нашого батальйону дуже багато доклало зусиль, щоб усе необхідне бійці мали. Тому зараз в основному потреба є в дорогих речах. Це безпілотники, автомобілі, пристрої нічного бачення і тепловізори.
Значить, для всіх, друзі, спати після 20-ї години по хатах вже ніхто не спить. Це наказ. 20-та година, в підвалах, які ви відповідно облаштували. То ми вивели межу в одну сторону, зробили колоду ще для себе, щоб не закрити. І я це все буду перевіряти. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Згідно традицій, командиру шахти. Путін Звісно, моя мрія є. Велика Україна, тобто Українська самостійна соборна держава, держава, в якій шанують Бога, в якій шанують власні традиції, яка є державою українського народу, і яка, як то співається в пісні, від Сяну по Кавказ.